Вісім місяців без чистої питної води в крані. У квітні двадцять другого року через дії російських окупантів Миколаїв залишився без централізованого водопостачання. Армійці Російської Федерації навмисно підірвали в кількох місцях водопровід від Дніпра до Миколаєва і не пускали туди ремонтні бригади. Трубу пошкодили в найбільш вразливому місці, там, де вона виходить на поверхню. У результаті тисячі містян, які попри повномасштабну війну залишилися вдома, були змушені щодня купувати питну воду в магазинах або ж набирати з точок роздачі. Найбільше від відсутності води постраждали освітні заклади, лікарні та будинки.
Місто відразу почало працювати в цьому напрямку. Створений штаб був. Штаб був розподілений на підгрупи, і ці підгрупи розподіляли, розподілялися і розподіляються на декілька напрямків. Це логістика з роздрібного е, розвезення води по мікрорайонам. Це фактично ті вантажівки, які протягом квітня-травня в найбільшому такому наймасованішому режимі розвозили воду по вулицям, по дворам, по кварталам. Здійснювалася дистрибуція води населенню безпосередньо, але при цьому роздавалася вода технічна, для того, щоб люди могли якісь свої побутові проблеми закрити в домівках. Паралельно працювала підгрупа в штабі, яка займалася фактично очищеною водою. Паралельно працювала група, яка займалася соціальною інфраструктурою і забезпеченням соціальної інфраструктури, інфраструктури очищеною водою.
Росіяни думали, що фактично знищивши водогін на тоді ще окупованій Херсонщині, зможуть створити у Миколаєві гуманітарну катастрофу. Та вони помилилися. Коли стало зрозуміло, що жити без води доведеться довго, за сприяння управління капітального будівництва у місті почали швидко бурити свердловини та облаштовувати у закладах соціальної сфери локальні очисні установки із системами зворотного осмосу. Таке обладнання коштує чимало, тож на допомогу прийшли партнери. Першими Миколаїв підтримали благодійний фонд «Соборна Україна» та СЕО Club Ukraine. Нині спеціальні системи вже встановили в чотирнадцяти лікарнях міста.
Благодаря благотворительному фонду «Соборная Украина» и S E O Club Ukraine были поставлены очистные установки, самые современные, полностью автоматические. Они очищают воду из скважин и выдают ее людям.
Для медичних закладів чиста питна вода є обов'язковою, адже все має бути стерильно. Ба більше, колективи установ забезпечують водою не лише пацієнтів, а й звичайних містян. Аби набрати воду для приготування їжі та пиття, миколаївці приходять на територію лікарень з великими баклажками та кравчучками. Пункти роздачі працюють по кілька годин на день.
Благодаря поставленным четырнадцати установкам э, во всех больницах города во время отсутствия воды была чистая вода, она не привозилась, а производилась э, на месте. Также S E O Club Ukraine и Соборная Украина поставили насосы, скважинные насосы, которые, э, благодаря которым э, вода из скважин поднималась э, на поверхность Земли. Все системы очистки воды были установлены в теплых помещениях, поэтому есть э, возможность работы в зимний период.
Обладнання працює вдень і вночі. Зі свердловини вода потрапляє на гідроакумулятор, а далі проходить через фільтри грубого очищення та знезаражується бактерицидними лампами. Придатною до споживання вона стає на другому етапі очистки завдяки системі зворотного осмосу та мінералізації. Пан Геннадій працює у лікарні швидкої медичної допомоги. Каже, установки великі, потужні та надійні. Безперебійно виконують свої функції вже четвертий місяць.
Питьевая вода э, очень хорошего качества. Велика вдячність Соборній Україні за то, что предоставили для нашей больницы эту очистительную установку. Люди, которые берут воду, вот, и домой берут, и здесь вот, э, когда заступают на сутки, чай, кофе пьют, пьют. Вода очень, ну, подходит по всем властивостям. Вот.
Доступ до чистої питної води тепер є двадцять чотири на сім. Її і пацієнти, і персонал можуть набрати в кімнатах роздачі їжі.
Провели один стояк специально по всем раздаточным для э, питьевой воды. Вот как она такая находится. Вот она стоит. Там вы видели подкачивающий насос после э, кубовой емкости. И все люди могут э, здесь приходить, брать водичку. И также на всех этажах, и на первом этаже.
В управлінні капітального будівництва зазначають, пробурювати свердловини на території медзакладів міста планували ще до початку Великої війни. Це потрібно для того, аби вода в лікарнях була завжди, незалежно від загальної ситуації у Миколаєві. Попри деокупацію Херсона та довгоочікуваний початок ремонтних робіт на водогоні, міська влада зазначає, повернути централізоване водопостачання не так просто.
Ми дослідили її по всій протяжності і знайшли чотири місця пошкоджень. В деяких місцях взорвано вона, на неї поклали в вибухівку, а в інших місцях вони наче там стріляли чи з танків, чи з якихось ер пе ге. І, власне, трохи е, порушили вони саму станцію водозабору, яка знаходилась біля міста Херсона. Таким чином, сьогодні у нас поставлена задача якнайшвидше ліквідувати ці е, місця, де у нас були пориви, е, і фактично запустити знову прісну воду до труб Миколаєва. Після ліквідації руйнувань на цьому трубопроводі і запуску питної води, я думаю, що ми ще довго будемо, десь там півроку, рік будемо отримувати, ну, вода не буде, власне, до кінця очищена і ще буде деякий час технічною.
Зараз місто вже налагоджує нові партнерства з донорами та організаціями, які допомагатимуть Миколаєву пережити складні часи. Тож, попри всі перешкоди, чиста питна вода у населення точно буде.